Вітаю вас, мої любі, на уроці української мови «Письмо». І тема сьогоднішнього нашого уроку – письмо подовжених похилих ліній з петлею вгорі. Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Дітки, погляньте, будь ласка, на малюнок. Скажіть, будь ласка, чим грається перший хлопчик? Він грається літачком. А чим грається другий хлопець? Він грається машиною, правильно. А скажіть, будь ласка, що це за візерунки у них такі? Що це за візерунки? Як ми їх можемо назвати? Що ось це вони таке роблять? Дітки, це називається петля. Петля. У літачка петля і у машинки петля. Добре, перш ніж е, сісти і писати, ми повинні з вами згадати, як треба правильно сидіти за партою чи столом. Ноги повинні стояти повною ступнею на підлозі, спина повинна бути рівна, голова нахилена так, щоб ми бачили те, що ми з вами пишемо у зошиті, лікті на парті або на столі, слідкуйте за тим, щоб вони не звисали. І між партою і грудьми має бути відстань на ширину долоньки. Зошит ми обов'язково кладемо навкоси. Олівець тримаємо тільки трьома пальцями, це який великий, великий, вказівний та середній, правильно? Він спирається, олівець більше спирається на середній палець, ми його тримаємо великим і зверху вказівним пальцем, так? Добре. Дітки, а зараз ми почнемо пальчикову гімнастику. Повторюйте, будь ласка, за мною. Ставимо руки на стіл і будемо робити, як я. Біжить по павутинню жвавенький павучок. Ось мушку він побачив, потрапила в сачок. Ще раз. Біжить по павутинню жвавенький павучок. Ось мушку він побачив, потрапила в сачок. Чудово. Тепер наступне. Окуляри для бабусі швидко я дістала, щоби бачила бабуся й казочки читала. Молодці, дітки, чудово! А зараз приготуйте наші посібники і відкрийте їх на сторінці тридцять три.
Відкриваємо їх на сторіночці тридцять три. Ви там будете бачити подовжені похилі лінії з петлею вгорі. Перш ніж почати працювати з ними, ми з вами повинні подивитися і розібрати, проаналізувати, як же ж ми будемо писати подовжену похилу лінію з петлею угорі. Будь ласка, зараз дуже мене уважно слухай. І те, що я відмічаю, дивимося сюди. Зараз хвилиночку. І бачать, де знаходиться червона точечка моя. Будьте уважні. Дивіться, ми з вами будемо починати із верхньої лінії основного рядка. Хвилиночку. Ось верхня лінія основного рядка. Ми піднімаємося угору, заокруглюємо, торкаємося до міжрядкової лінії, знову заокруглюємо і ведемо подовжену похилу лінію до нижнього рядка. Ще раз уважно. Ми починаємо із верхньої лінії основного рядка, ведемо угору, закруглюємо, торкаємось до міжрядкової лінії, обов'язково, дітки, щоб торкнутися треба, потім заокруглюємо трішки і ведемо подовжену похилу лінію до нижнього рядка. Ну що ж, давайте ми спробуємо зараз це зробити у зошиті. Будь ласка, сядьте правильно і розпочинаємо писати. Ще раз, будь ласка, дуже уважно дивіться. Ми починаємо писати із серединки, так? Звідсіля, звідсіля, де моя указка, дивіться, дітка. Ми починаємо ось так. І знову ось так. Давайте, пробуйте ви і я разом з вами. І так продовжуємо до кінця рядочка. Слідкуйте за тим, щоб ваша подовжена лінія була похилою. І також працюємо з другим рядком.
Дітки, поставте відео на паузу і виконайте цю вправу дуже красиво. Не поспішайте. Після того, як ви напишете два рядочки, нам з вами треба відпочити. Тож, будь ласка, вставайте на фізкульт хвилинку. Ну що ж, наші грибочки сховалися за листочками. Ми з вами сідаємо за столи та парти. Ну що ж, продовжимо з вами працювати. Далі ми знову прописуємо наступні два рядочки. Будьте уважні, ми, так як і минулого разу, починаємо з верхнього, так, основного, з, з верхньої лінії основного рядочка. Тобто ставимо крапочку, ведемо вгору за округленням, доторкнулись, закруглили і провели похилу лінію донизу. Ну що ж, працюєте ви, працюю я. Будь ласка, старайтеся, щоб ваші лінії були красиві з петлею, так?
Дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу і доробіть ще два рядочки. Чудово. А зараз давайте ми з вами зробимо наші ручки, щоб відпочили. Зробимо зарядку для рук. Ми писали, ми трудились, наші пальчики втомились. А щоб гарно написати, треба пальці розім'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо знову працювати. Дітки, де ж ми з вами будемо працювати? У нас з вами залишилось, залишився лише один рядочок. Ось давайте ми з вами його і виконаємо. Останній рядочок також прописуємо, починаючи з верхньої лінії основного рядочка, заокруглюємо, ведемо догори, заокруглюємо, торкаємося, знову заокруглюємо, ведемо похилу лінію до нижнього рядка. Після того, дітки, як ви красиво напишете, візьміть у руки зелений олівець, олівець зеленого кольору, і обведіть найгарніші лінії з петлею, які у вас вийшли, найгарніші. Ось які вам сподобались най, най, найбільше, так, ось ви дивитесь і говорите, ось ця у мене дуже красива вийшла, ця у мене правильно вийшла. Обведіть, будь ласка, у кожному рядочку лінії, які у вас вийшли найгарніші. Ну що ж, молодці. Тоді давайте проаналізуємо, як ми заверш... як ми позаймались на уроці. Якщо у вас усе гарно вийшло, посміхніться, будь ласка, оберіть смайлик зеленого кольору. Якщо вам потрібна була допомога дорослого, у вас ну, дещо не виходило, тоді жовтий смайлик. А якщо у вас ну, нічого не вийшло, то тоді червоний. Але я впевнена, що ви з усім впорались. Тому на сьогодні все. До побачення!